Друзі, всім привіт! Хочу розказати про майбутній вебінар, який я буду проводити на тему маніпуляції в стосунках. І хочу розказати, чому саме ця тема важлива і чому я її хочу заторкнути. Ну, по-перше, маніпуляція – це те, що знижує якість життя. Тобто люди, коли ми спілкуємось, коли ми бачимо один одного, ми можемо відчувати стрес від того, що, наприклад, я відчуваю, що мене не розуміють або не довіряють, або зі мною поводяться якось так, що у мене піднімається рівень тривоги. І, звісно, коли ми тривожимося, ну, коли ми спілкуємось в стосунках, домовляємося про щось, то тоді, звісно, ми хочемо бути впевненими в тому, що ми можемо довіряти. Але саме довіра, яка вибудовується в стосунках, вона вибудовується ну, і супроводжується тим, наскільки я можу довіряти, наскільки мені можу довіряти. І тут виникає питання про те, як відбудовується ця довіра, тобто як вона формується. Звісно, коли ми говоримо про маніпуляції, то, звісно, ми говоримо про те, що довіри тут не може бути. Маніпуляції знижують рівень довіри, маніпуляції підвищують рівень тривоги. І маніпуляція, насправді, вона зменшує якість життя. А в стосунках, коли часто люди приходять на психотерапію, люди запитують, як мені вибудовувати стосунки, чи можу я довіряти своєму партнеру або своєму партнеру, або там друзям, да? Ну, більше партнерам, чоловік та дружина, ну, в таких стосунках. А чому це виникає? Виникає тому, що взагалі довіра, вона не вибудовувалась довгий час. Тобто стосунки, скоріше за все, були такі, що, знаєте, як, ну, побіжав туди, побіжав сюди, зробив то, зробив сьо. Ну, тобто весь час, ну, в такої гонки. Особисто, коли там маленькі діти, ти спрямований, так як би мовити, два партнери спрямовані паралельно. У них нема такого повороту друг до друга. Ну, щоб можна було провести час, поговорити про свої емоційні потреби, про почуття і так далі. Але коли виникає якась складна ситуація, то тоді вже дуже складно оцей мостик налагодити. Тому що емоційний мост, його теж треба створювати. Да? Як будь-який мост, який, там, наприклад, люди вибудовують, і вибудовують дуже довго, то мости фізичні, да, там, емоційні мости, їх теж треба вибудовувати. Це процес. Не можна так раз і все. Да? І в моменті це не стається. Тобто стосунки – це те, що потрібно вибудовувати. Так от, маніпуляція, вона зменшує якість життя, проживання і стосунки на всіх рівнях. Тобто на рівні довіри, на рівні того, що відбувається з нами в стосунках і так далі. Тому я запрошую поговорити про це. Ми поговоримо з різних перспектив про маніпуляцію. Є загальні такі принципи, як відбувається маніпуляція, як маніпулюють, як в стосунках це відбувається. Це перша причина. Тобто це такий загальний круг, загальне таке коло, наскільки маніпуляція руйнує довіру і підвищує рівень стресу. А другий момент, це мене цікавить як екзистенційного психотерапевта, екзистенційного аналітика, тому що з точки зору екзистенційного аналізу ми говоримо про стосунки з перспективи, наприклад, як говорив Мартін Бубер про стосунки. Він говорив так, що без ти немає я. І стосунки взагалі по Буберу розвиваються, коли є я і є ти. І між нами щось відбудовується, щось створюється. Так от, з точки зору Мартіна Бубера, стосунки, вони можуть бути повноцінними, коли людина спілкується з другою людиною, вона є відкритою, вона хоче дізнатись щось про... Я хочу дізнатись про тебе, ти хочеш дізнатись про мене. І це є умови для того, щоб між нами, в цьому просторі між нами був створений простір для відбудови довіри. Ось, потому я цікавлюсь з цією темою з точки зору екзистенційної перспективи, ну і в частності перспективи Мартіна Бубера. Ось, і не може людина рости, не може зростати, не може щось відбутись між нами, коли одна людина не є ідентичною, самоідентичною, тобто не представляє такою, яка вона є. А маніпуляція – це показувати то, ким ти не є. Да? Показувати, ну, частину, так би мовити, правди. І потому от з цих двох перспектив для мене дуже цікаво було би поговорити на цю тему, і запрошую на вебінар. І силочка, коли буде вебінар, ви дізнаєтесь в описі. Дякую.